Троянда Керіо, сама жовта із жовтих. Біля неї весь дачний сезон фотозона. А якщо ви початківець і тільки закладаєте свій розарій, то ця троянда саме для вас.
Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Осінь, дача і троянди. В об'єктиві троянда Керіо.
За сезон троянда має стабільні три хвилі цвітіння. Кожна по-своєму масова і дуже гарна. Спостерігаю сьогодні закінчення третьої хвилі цвітіння, а тому троянду поступово потрібно готувати до зими. На даний час троянда має ще бутони, і видаляти я їх не буду. Осінь тепла, і вони встигнуть розквітнутись, а я помилуюсь їх цвітінням та продлю ритуал ранкової кави біля троянди Керіо. А в акварелі бавиться бджола, то буде мед до чаю та до кави. Розпочну з першої хвилі цвітіння. Навесні ранньою весною підживила троянду сульфатом магнія. Саме це добриво гарно діє на холодних ґрунтах. А після цвітіння, коли квіточки знаходяться в такому стані, правильно їх обрізала. Стебло квітоноса обрізала по п'ятому справжньому листочку, формувала кущ на свій смак. І ви формуйте так. Хочете кущ повище – обрізайте вище стебло. Хочете понижче – ріжте нижче. Місто зріза стебла повинно бути приблизно до 2 см. Працювати з трояндою приємно, вона практично не має шипів. Вони маються, але на зворотній стороні листочків. Невеликі шипи, але має. Що то за троянда, коли вона без шипів. Але працювати з нею можна без перчаток. Після першої хвилі цвітіння правильно обрізаний кущ підживлюю азотними добривами. Вони дають рослині сили для вегетації і нарощування бутонів для другої хвилі цвітіння. По закінченню цвітіння пелюстки не осипаються, троянда не очищається сама. Вони мають гарну скрутку і привабливі навіть в час свого відцвітання. А після першого цвітіння квітоноси обрізаю сантиметрів на 30, а деякі і на 40 сантиметрів. Сухі гілки вирізаю у основання. Правильно обрізана і підгодована рослина після першої хвилі цвітіння починає масово зростати. Розпочинається період бутонізації, котрий плавно переходить у другу хвилю цвітіння.
Процес виходу троянди на третю хвилю цвітіння, він аналогічний, все з точністю повторюється, але ми повинні розуміти, що це середина літа, жарко, і тому бутонів може закладатися менше. А так виглядає стадія розцвітання квітки від бутону до повного розпуску. Пелюстків багато, має цікаву скрутку пелюстка, а відносно зефіринки вона не проплюснута. Бутон у стадії розпуску також цікавої форми, але більше насичений за кольором. Керіо поважають флористи. Відсутність шипів, покладистий гладкий характер дає можливість для складання цікавих букетів. А у зрізаному стані квітка тримає довго привабливий вид. Букет у вазі стоїть до 3 тижнів. А я кайфую від своєї красуні, але приходять моменти зрізу після першої, другої і навіть третьої хвилі цвітіння. Взагалі троянда стійка до захворювань, має сильну, мощну зелену крону. Взиму оприскую препаратом з міддю. А такого зросту набули деякі гілки троянди Керіо на закінчення сезону. Порівняйте їх з моїми 1,62 м.
Фотозона. Що я роблю з квітами після третьої хвилі цвітіння? Не годую азотними добривами, квіточку зрізаю на такому рівні. Мені на сьогодні жалко всі їх зрізати, тому що квітка гарно виглядає, чудова закрутка пелюстків. Свойство квітів троянди Керіо, вони вицвітають. Мені це подобається. Маю два куща такої троянди, їх після третьої хвилі цвітіння. Підійдіть розумно, бережливо до троянди, дайте їй спокій.
В цей час рекомендую квітку не зачіпати, дайте їй до останнього її подиху квітнути. Верхня частина стебла квітоноса поступово почне відсихати, але на те потрібно пару тижнів, відсохне і сама відпаде. На це потрібен певний час. Це природній процес і його потрібно дочекатися. Троянда Керіо стійка до захворювань, легко переносить літню спеку і дощ. Дощ не псує її квіти, вони не гніють та не заражаються тріпсами. А в догляді це має велике значення, особливо коли ви розовод-початківець. Дощову погоду переносить як приємний літній душ. Аромата троянда не має, після дощу пахне свіжістю.
А якщо ви бажаєте мати активне перше весняне цвітіння троянди, то обов'язково її потрібно підживити в осінь. Робити це краще в дощову погоду, а для підживлення використовувати калійно-фосфорні добрива. Видаляю базальники, вони такі маленькі, вони вже не визріють. Можливо, зоставити десь один-два, на котрих маються бутони. І то, якщо осінь тепла, затяжна, то вони визріють і ще будуть квітнути. А якщо ні, то вони просто вимерзнуть. Дбайте про свої троянди, і все у них буде добре. Зріз робіть під кутом 45 градусів, щоб не затримувалась волога. А місце зріза обробляйте садовим варом. А під кінець сезону навіть на своїх кущах троянд помічаю чорну плямистість та іржу. Обриваю ці листочки, а опавше листя все вигрібаю і спалюю, то в ідеалі. Я не допускаю попадання цього листя у компостну кучу. Восени добре проливаю кущ водою, даю троянді напитись вдоволь. Ґрунт навколо куща підпушую і вношу поживні добрива у вигляді амофоски, суперфосфат, двойной суперфосфат або пепел деревини. На такі добрива троянда добре реагує весною. Стовбур від цих добрив визріває і йому не страшний мороз. А старе сухе гілля вирізаю на рівні ґрунту. Кущ від цього краще провітрюється і омоложується. А місце зрізу розглядаю на наявність шкідників і обробляю садовим варом.
Це ж не жива, получается, вже, да, оце серединка така.
А при наявності шкідників протравлюю. Протравлюю актарою або енджіо – це препарати від шкідливих комах. Цю гілку також потрібно зрізати. У основання вона суха, а на закінченні має дві живі гілочки. Вони харчуються залишками поживних речовин і зиму вони не перенесуть. Саме так виглядає санобробка куща. Видалення всього зайвого, пошкодженого, неживого. Всі ці роботи потрібно зробити восени для того, щоб весною чекати пробудження здорових троянд. А у мене осінь, дача, троянди. Чудова погода і, можливо, я роблю одну із крайніх фотосесій цієї осені. А у кадрі троянда Керіо.